Всім привітики! Сьогодні ми граємо в Murder Mystery два. Так. Е, я зараз покажу інвентар. Так. Так. Ось мій інвентар. Так. Я буду грати дві, дві катки, і тому що е, в мене батьківський контроль і, і времени мало залишилося. Так. Це буде так швиденько. Граємо, граємо, граємо. І хто я? Так, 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 так. Хто я, хто я, хто я? Yes! Не. Innocent, так скажу. Бо я не розмовляю на російській мові. І. І. Так, я не винна, ви самі знаєте. І я завтра зр- зроблю відео, яке буде. Я вас предупредю і дам свій нік, і ви можете зайти до мене на карту. Ем, так, це буде якась сходка. Я буду грати. Так. Давайте подивимося, хто там шериф, вбивця. Вбивця я вже знаю хто. Ось це ця дівчинка. М, Хоч я в, реально, в реальному житті розмовляю російською і українською, але е, я хочу вести український контент, тому що я з України ж. Ех. Ну так. Е, першу катку я зіграла. І зараз вже скоро буде йти друга катка. І це буде все. Я планую зробити відео на дві хвилини. Ой, на які дві хвилини? На п'ять хвилин, і думаю, це реально. Або на шість хвилин. Мені ще, ще обробити відео, це потрібно буде е, звук зробити громче і зробити. Ну, ви самі все побачите і будете дивитися це відео. Так. Ем... Я можу вам зараз заспівати, поки йде це відео. Що мені заспівати? Я ж пісень не знаю. Ну. І що мені співати? Я не знаю. Так, тоді я не буду співати, і ви мене мучити не будете, бо я ненавиджу співати. Блін, не вийде на, двох, на, е, на п'ять хвилин відео. Прийдеться більше. Ну, я до своєї наступної смерті буду грати. І... І все буде гарно, гарно, гарно.
Так. М, Хто, хто, хто я, хто я, хто я, хто я, хто я, хто я? Ну і слава Богу. Так, граємо, граємо, граємо. М, Возьму Санту в руки. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па.